Питання, а от дивіться, оцю програму можна проводити дітям?
Ні, Парашилд не для дітей, Парашилд для дорослих, а для дітей є інші програми. І я сьогодні, якщо є наш час, хоч трошечки розкажу батькам, що можна використовувати для дітей. Так от, треба комплексно підійти. Перш за все, приберіть, будь ласка, солодке, дріжджі, випічку, білу муку у дітей ви приберіть, шипучі напітки, такі, те, що полюбляють гельмінти. Не дайте їм цього харчування. А ми можемо дати до двох років, ми рекомендуємо дві-три добавочки, щоб ви знали. Це чорний горіх, протиглисна добавка, і е, її можна розділити по одній восьмій. От, по одна капсула виходить на день діткам. Ми можемо її розділити на два-три прийоми після їжі. Можна розмішувати з чимось смачненьким, чи дитяче пюре, чи бананчик, отак, чи ягідка, та, що дитині заходить. Суперфлора – це корисні бактерії для, для кишечника. Одна капсулка також може бути між прийомами їжі, на два-три прийоми. І папайка. Рослинні ферменти з фрукта папая. Там є папаїн і ананасобромелайн, фермент бромелайн. Він розщеплює, чому папая? Вона також є протипаразитарна, але вона дуже гарно розщеплює білкові продукти і не дає можливості харчуватися в крові личинкам. Тому оці три препарати. А ще я вам скажу, Юля Колодінська тут я, якраз є, вона дає спіруліну дітям. В неї якраз зараз арішка маленька, і вона дає спіруліну. Так от я вам скажу, що е, гельмінти не полюбляють червоного і зеленого. Запам'ятайте це. І що для них дуже-дуже неприємно, так це спіруліна, та це хлорела, келп, люцерна. Це ті препарати, які є в Coral Club. І вони дуже ефективні, як протипаразитарні, і не шкодять організму дітей, бо мають дуже багато е, корисних речовин. І що я вам хочу сказати? Далі, коли ми йдемо, то ми рекомендуємо до двох років дві-три добавки. Далі ми можемо рекомендувати із двох років, кажуть, можна вже нам чи не можна парафайт. Парафайт е, дуже комплексний препарат. Якщо ви не знаєте, які є ем, Гельмінти, от Юля пише, даю спіруліну. Так, е, я це знаю, я бачила, як ви даєте. Е, так от я хочу ще раз сказати, якщо ви не знаєте, які гельмінти є, то дійсно комплексний підхід, комплексний такий препарат, як Парафайт, дуже буде корисним. Так от, з двох років можна вже е, починати давати Парафайт. Це дуже е, м'який такий буде підхід. Що можна? Е, до двох років я сказала, як горіх приймати, корал чорний горіх, а е, після один-два роки одна третя капсулка. Далі парафайт е, після їжі. Не забувайте, що це йде після їжі, не на голодний шлуночок. З трьох-шести років одна друга капсула два рази на день, сім-дванадцять років по одній капсулі два рази на день, від дванадцяти до чотирнадцяти від одної-двох капсул два рази на день. А улюблені мої дорослі, парафайт, якщо хочете приймати окремо, як профілактично, якщо ви хочете, то по дві капсули тричі на день, не менше, не менше. Якщо ми кажемо про е, папайку, е, до неї немає звикання. Вона така смачненька, така солоденька, дітки її люблять, вона м, така приємна на смак, її жують. Так от від року ми даємо одну третю два рази на день, три-шість років одну таблетку два-три рази. <coughs> Вибачте, так спішу все розказати, розповісти. сім-дванадцять років одну-дві таблеточки, два-три рази на день, і дванадцять-чотирнадцять років до двох таблеток після кожного прийому їжі без ніякого сорому. Будь ласка, Сільвермакс. Застосовуйте Сільвермакс, він іде у нас від бактерій. І він розчин колоїдного срібла без смаку і без запаху. Корисний, допомагає в боротьбі з різними бактеріями і яйцями глистів навіть. Від року одна треть чайної ложки три рази на день між їжею, два-чотири роки пів чайної ложки три рази на день. З п'яти років можна трошки більше, чим пів чайної ложки, два-чотири рази на день. І обов'язково на цьому етапі прибирайте, як я вже сказала, газовані напої, солодощі навіть з борошна найвищого гатунку. Ну і не забудьте, що до цього треба ще мати дуже гарну воду, Coral Mine. Ви це знаєте, правда? Так, ви це знаєте. Після того, як ви це зробили, припустимо, використали або лист чорного горіха, або парафайт, або часник.
Так от я вам за часник хочу сказати особливе дякую компанії Coral Club, бо вона не подразнює нам шлунок, діти е, вживають його, якщо ми домішуємо, чи до кашки додаємо, чи там в ложечку, чи там навіть до варення до якогось, чи до ягідок. Так от, е, часник, він дуже впливає на токсокари, на те, що я вам тільки що розповідала, а ще на хінокок, на сколекси ехінокока. Якщо вже м, утворилась е, кіста ехінококова, то там дійсно операбельно, але як профілактика вживайте капсулки часнику. І е, після цього, як ви зробили протипаразитарну таку програму для своїх дітей, не забудьте, що треба виводити з організму, бо багато людей не знають цього. Пропили паразитарку, заспокоїлись, сказали, дякуємо, вийшло. А там ще дуже багато залишилось в клітинах мертвих, як ми кажемо, трупиків, лічинок, недопереварений, оті ж самі гельмінти. Тому обов'язково треба проводити очищення. Для дітей дуже гарно Лаксмакс використовувати, для дорослих ми використовуємо різного виду коловади, коловада лайт, коловада грін, коловада плюс, просто коловада. Тобто обов'язково виводьте з організму. Інакше, де залишиться хтось один, він дасть дуже масово, дуже масово розмноження. От я так е, захотіла вам зразу дати багато, вибачайте.
Дякую, дякую.